Мессі!
Я розумію. А в укра... українських ви знаєте футболістів?
Ярмоленко! Шевченко! Мембі!
Так, хто ще знає?
Мембі!
Блохіна...
Рибалка!
Блохіна хтось чув? Ні, про Блохіна не знаєш? Ну, хлопці видають. Так, вивчайте. Потрібно. Хто у тебе кумір? Рональдо? Чи Месі? Чи Андрій Шевченко?
У мене всі троє.
Рональдо?
Крістіану Роналдо. У мене троє.
Троє? У тебе хто?
Месі, Роналдо і е, Ярмоленко. У мене два.
Месі, Рональдо, Ярмоленко, так?
У мене два.
Добре, добре, хлопці. Ну, ви вже потренували сьогодні?
Да. Ні, поки що. Ні. Я, я да.
Ну, вам цей стадіон подобається?
Да.
Ну, ми можемо ще краще зробити.
Ей.
Зараз, а тут, знаєте що? Є дядьки, які не хочуть, щоб ви тут тренувались. Вони хочуть його забрати, забудувати тут все.
Ми не хочемо.
Ви не хочете?
Ні.
Не віддамо стадіон?
Ні.
Добре, тоді я завдання від вас отримав. Ні в якому разі стадіон нікому не віддамо. Які ви дурні запитання задаєте? Вибачте, будь ласка. Я відповідь неодноразово, я зустрічався, неодноразово тут був. Зустрічався і казав вам чітку відповідь. Поки я в Києві знаходжусь, як громадянин, не як мер. Якщо поки мер, я все зроблю, всі важелі впливу, які у мене є, я зроблю все для того, щоб тут ніякої будівлі не було. Цей стадіон працював як стадіон. Більш того, зараз дуже дивна ситуація. Ми е, <clears throat> зараз відма-, е, повертаємо цей стадіон до комунальної власності. На жаль, ми не можемо поки офіційно вкладати гроші, тільки тому, що він зараз державна власність. Як тільки ми е, рішенням суду повернемо його до комунальної власності, ми будемо однозначно готові інвестувати і нормально відбудувати стадіон. Це тільки по часу затримка. І впевнений, що в наступному році в нас вже будемо робити так для того, щоб е, цей стадіон був в комунальній власності і щоб від, від, з нього зробити такий, знаєте, ключовий пункт спорту в вашому районі. Це перше.
Що було зроблено взагалі?
Це, це перше. Це перше.
Що ви зробили для того, щоб захистити стадіон?
Ми повернули, ми повернули цей стадіон, зараз ми робимо все для того, щоб його повернути.
Мгм.
Землю повернули. Рішенням Київради ми повернули землю.
Комплекс стадіону не повернений.
Зараз, зараз, а він зараз знаходиться в державній власності. Не, не, не.
Комплекс стадіону, майно, майно належить Голден Хаусу.
Я ще раз хочу,
Олексій Азаров.
Олексія Азарова.
е, ще раз, Олексія Азарова, І зараз дуже дивна ситуація, коли рішенням суду, адміністративного суду, знов повертають землю і забудовнику. Стадіон – це символічний, це стадіон взагалі символічне місце.
Чому ваші юристи мовчали?
І ні в якому, одну, одну хвилинку, будь ласка, я дам вам відповідь на всі ваші запитання.
Це дуже добре.
Тільки будьте уважними, коли людина говорить, не дуже добре перебивати, добре?
Я матиму терпіння, добре.
Якщо, якщо людина вихована, вона вислухає, а потім задасть запитання. І, і, в, і в цьому напрямку ще раз хочу підкреслити. Зараз процес повернення до комунальної власності. Тільки коли стадіон буде комунальною власністю, ми будемо мати можливість офіційно вже вкладати в гроші в інфраструктуру. Зараз, вибачте, будь ласка, такої можливості немає. Це по часу зараз затягнено, але дуже здивований був, що е, вчора був, був день фізкультурника, день спорту, фізкультури, і в цей день, як символічно, ми отримали інформацію, що цей стадіон знов рішенням суду е, повертається до тої людини, яка е, належала до оточення Януковича, яка хотіла на цьому місці збудувати, робити свій бізнес. Цей стадіон – це рекреаційна зона, цей стадіон – це зона відпочинку для багатьох е, тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч мешканців Шевченківського району і киян. І ще раз хочу запевнити, поки я мер, цей стадіон нікому не віддамо. Більш того, це як не тільки тому, що спортсмен, завдання, що цей стадіон повинен працювати тільки як місто заняття спортом. Нічого іншого тут не буде. Так, хлопці?
Засідання було четвертого числа, четвертого вересня. Чому досі ваші юристи не, не дали ніяких, е, ніякої інформації? Чому ваша заява була тільки вчора?
Тому що ми вчора отримали інформацію. Ви там читаєте запитання чи що?
четвертого вересня було засідання.
<laughs> Вам, вам, вам,
Чому нема реакції ваших юристів?
Рішення, коли було рішення?
вам, вам зробили...
Роман, коли було рішення?
четвертого числа.
А в якому воно було форматі? В закритому засіданні. Юристи надали інформацію туди. Надали заперечення, суд навіть не взяв до уваги заперечення.
У мене...
Чому ви вважаєте, він було
Ну, да.
Слухайте, знаєте що?
засідання закрите?
Я одну, одну річ хочу сказати.
От скажіть.
Зараз ця людина зараз читає, за,
Тільки щоб вкрасти.
Представник відповідача,
чи, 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 читає, читає питання, яке потрібно, хтось там йому написав. Ще раз.
я їх сам написав.
Першу, хочу задекларувати ключову, ключову складову.
Чому було письмове провадження, запитайте?
Одна із ключових складових. Перша.
В суді.
Поїхали в
Ну, ви
Принципове
суд, будемо у
почитайте
питання.
суді питати.
постанову, там написано, що представник відповідача заперечень проти позову не надав.
Зараз іде боротьба.
Не надав.
Одну хвилинку. Знаєте що? У вас було час тут поспілкуватись. Е, якщо ви хочете один з собою поспілкуватись, ви можете десь окремо.
З ким?
Якщо ви хочете, хочете почути, що я вам говорю, не перебувайте, будь ласка.
Добре, скажіть, коли можна ще питання вам задати?
Ми домовились? Задавайте.
Задавати? А, чи буде подана апеляція? І коли?
Завтра. Останній термін подачі апеляції. З Резніком.
Однозначно, апеляція буде.
Подана завтра.
Однозначно, я буду і звертаюсь до громадськості. Е, для мене не зрозуміло, яка мотивація у тих суддів, чи отримали вони конфету якусь солодку, чому вони такі рішення роблять в розріз бажання громади. І тому звертаюсь до всіх представників громадськості. Ми ні в якому разі не повинні давати те, що хтось буде приймати рішення, що на місці, там, де займаються діти спортом, де люди відпочивають, будуть, хтось хоче е, побудувати хмарочоси. Цього не буде. Якщо судді не будуть приймати правильне рішення, я буду звертатись до киян і йти до тих суддів, вимагати для того, щоб вони відстояли в першу чергу інтереси людей, інтереси киян, а не якогось там забудовника.
Пообіцяйте, що завтра юрист Київради подасть апеляцію.
Я одне раз хочу сказати, я з, е, з, вам кожне слово, я говорю як офіційна особа, і мені не потрібно підтверждати чи е, клястись і так далі.
Ну то підтвердіть те, що я сказав, що юрист Київради подасть апеляцію.
Домовились? Я тільки що, я тільки...
Просто скажи, скажіть це.
Подасть, я тобі підтверджую, Ром. Я тобі підтверджую, я особисто цим займаюся.
Скажіть це, добре?
Резніков пообіцяв завтра зранку підготувати всі необхідні документи особисто.
Завтра юристи Київради подадуть апеляцію. Я офіційно звертаюсь до засобів масової інформації.
О, оце треба було почути.
Ми, це взагалі йде всупереч бажанню громади і киян.
Чи ти вважаєш, що ніхто не буде подавати апеляцію? Ну це вже взагалі бред.
І інтереси громади ми відстоїмо.
Ну просто про це треба сказати.
Відстоїмо.
Ну, тепер чудово.
Мені дали доручення кияни, обравши мене мером, відстояти права громади. І я цим займаюсь. І це автоматично означає, що завтра буде апеляція. Тому що це рішення, яке було прийнято, воно ні в якому разі не в інтересах громади, яка бажає, щоб тут був рекреаційний комплекс, щоб тут діти займалися спортом і ніякого забудови тут не було.
Вопрос, можно еще один?
Будь ласка.
Смотрите, ну, чего боимся, собственно, мы, это и некого популизма. Я вас в нем пока что не объявляю, но дело в том, что год назад практически вы тоже были на стадионе и тезисно говорили все то же самое, что мы защитим, что мы не дадим. Дайте мне договорить, пожалуйста, и потом будете вы, как вы сами предлагали. Здесь стоят ребята, у которых ваша же роспись на их плакате. Год назад вы им дали автограф, да, бережем, сохраним. Но пока что э, действия Властей, да, ну, как бы киевских властей, они, к сожалению, всего лишь реактивные. Происходит какая-то неприятность, и мы говорим: ребята, все, завтра подадим апелляцию и так далее. К сожалению, мы можем говорить, что э, киевские власти не являются инициаторами разрешения таких вопросов. Я счастлива, что вы говорите, что мы скоро вернем.
А кто инициировал решение принятия Киевсовета?
Можно я договорю? Спасибо.
Спасибо.
Э, Я счастлива, что вы говорите, что мы вернем в коммунальную собственность. Ну, замечательно, думаю, мы все в этом заинтересованы. Но как, где мы можем взять гарантии, что это не затянется на еще один год? Потому что практически год идет процесс того, чтобы как-то разрешить этот вопрос.
Пять лет уже, на самом деле.
Э, как, как, как вас зовут?
Год, Маша.
Уважаемая Маша, э, чтобы не быть популизмом, четвёртого марта мы инициировали и все решением сессии вернули землю. Мы делаем четкими шагами, но есть процедура. Все.